Я щойно повернувся з однієї з найбільш технологічних виставок у світі I F A двадцять двадцять чотири у Берліні. Якщо ви захоплюєтеся технологіями, то знаєте, що ця подія просто не могла пройти непоміченою. На виставці було представлено безліч новинок, а сьогодні я покажу вам, який вигляд мають пристрої, які точно можуть замінити вам телевізор і зроблять ваш будинок справжнім кінотеатром. І, звісно ж, усе це не без допомоги штучного інтелекту. Однією з головних тем на стенді компанії Samsung стала концепція A I для всіх. На виставці було показано пристрої, які використовують штучний інтелект для того, щоб зробити наш з вами будинок розумнішим і зручнішим. Ви коли-небудь замислювалися, що завдяки одній екосистемі можна керувати всіма пристроями в будинку? Samsung вже реалізує цю ідею через SmartThings, платформу, яка об'єднує понад п'ятсот мільйонів пристроїв. За допомогою цієї системи ви можете керувати всім від увімкнення світла та регулювання температури до управління побутовою технікою та розважальними системами. І все це через ваш смартфон або навіть ваш телевізор. Наприклад, вам не потрібно вставати з дивану, щоб вимкнути світло або змінити налаштування кондиціонера. Все це можна робити через один застосунок. Що цікаво, Samsung робить акцент на тому, що не всі користувачі знають, як максимально використовувати можливості A I. Тільки п'ятнадцять відсотків опитаних розуміють, як штучний інтелект може полегшити їхнє повсякденне життя. Тому компанія прагне зробити ці технології простішими і зрозумілішими для всіх. І мені здається, це правильно. Штучний інтелект вже тут, і він має бути доступний кожному. І зрозумілий кожному. Переходимо до конкретних пристроїв, які точно змінять ваш досвід використання технологій вдома. На I F A Samsung привезла нові ультракороткофокусні проектори Premier дев'ять і Premier сім. Ці проектори – справжні домашні кінотеатри преміум класу. Якщо ви любите дивитися фільми на великому екрані, то цей пристрій точно для вас. Що робить ці проектори особливими? Перш за все, приголомшлива якість зображення. The Premier дев'ять використовує технологію потрійного лазера для точного передавання кольорів і має роздільну здатність чотири ка з діагоналю екрана до ста тридцяти дюймів. Це реальний прорив, який дає змогу перетворити будь-яку кімнату на будинок вашої мрії, де можна насолоджуватися кіно в неймовірній якості. Це перший у світі проектор, який підтримує H D R десять плюс. три тисячі чотириста п'ятдесят I S O люмен у проекторі The Premier дев'ять, це на чотирнадцять відсотків більше порівняно з попередньою моделлю, і дві тисячі п'ятсот I S O люмен у проекторі The Premier сім. Вам не потрібно рухати проектор, щоб спрямувати його на порожню стіну. За допомогою цього проектора ви можете вільно встановлювати потрібний розмір екрану на місце розташування, які найкраще підходять для вашої кімнати, не переміщуючи сам пристрій. Завдяки вбудованому в проектор The Premier Smart Things Hub ви можете легко під'єднати смарт-пристрої та керувати ними, не використовуючи додаткових пристроїв. Ви навіть можете отримувати сповіщення про стан ваших розумних пристроїв прямо з вашого екрана. Ці проектори оснащені передовою звуковою системою Dolby Atmos, яка створює об'ємний звук, що повністю занурює вас у те, що відбувається зараз на вашому, так скажемо, екрані. Потужні динаміки, вбудовані прямо в проектор, забезпечують приголомшливе звучання без необхідності підключати додаткові пристрої взагалі. Ще однією важливою функцією є інтеграція штучного інтелекту. Проектори The Premier автоматично масштабують контент до якості чотири ка, навіть якщо початкове відео має нижчу роздільну здатність. А ще є функція під назвою Vision Boost. Проектор сам підлаштовує яскравість і контрастність залежно від умов освітлення, і щось на кшталт такого ж самого ми з вами бачили в пристрої під назвою The Freestyle, якщо ви пам'ятаєте, і дуже круто, що така технологія зараз є в преміальних пристроях. Таким чином, ви завжди отримуєте ідеальну картинку, навіть якщо в кімнаті багато світла. Звісно, Samsung не обійшла стороною телевізори. На виставці був представлений Neo Q L E D вісім ка, і тут важливу роль знову відіграє штучний інтелект. Цей телевізор оснащений процесором з п'ятсот дванадцятьма нейронними мережами, що дає йому змогу не тільки відтворювати зображення у високій якості, а й адаптувати контент під ваші уподобання. Ось ми і дійшли до того, що технології штучного інтелекту роблять перегляд контенту по-справжньому персоналізованим. Телевізор може покращувати зображення, підлаштовувати кольори, яскравість і контрастність у реальному часі, залежно від того, що саме ви дивитеся. Процесор в телевізорах називається Neo Quantum ей ай, і він не просто збільшує роздільну здатність до вісім ка, він забезпечує деталізацію і плавність картинки навіть при динамічних сценах. Звісно, це все працює на операційній системі Tizen о ес вже дуже багато років і на мільйонах пристроїв Samsung, і на I F A компанія повідомила, що буде оновлювати свої телевізори, випущені починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року протягом семи років. Це означає, що власники старих моделей зможуть насолоджуватися новими функціями і поліпшеннями, не купуючи нові пристрої. Це круто. Як завжди для Samsung в рамках виставки I F A було виділено величезний простір під назвою City Cube. Вже котрий рік поспіль Samsung на I F A – це хедлайнер. Так було десять років тому, коли я вперше потрапив на цю виставку, і така ж тенденція збереглася. Роки йдуть, а деякі речі залишаються незмінними. Друзі, дякую вам за перегляд. Поділіться цим відео з вашими друзями, щоб ви допомогли алгоритмам YouTube просувати україномовний контент. Побачимося в наступному відео. Бувайте!